Вітаю своїх покупців і підписників. Це у нас кофтинки для дівчинки весняні. Така от моделька триста п'ятдесят п'ять гривень з вставочкою. Ця вставочка відстібається. Там закльопочки в неї. Оця моделька, чуть-чуть легеньке утеплення. Так, це у нас триста сімдесят гривень. Такий от варіантик. Оця коротенька моделька, тоненька, дуже стильна. Внизу вона стягується. І така от моделька дуже гарна, чотириста десять гривень. Внизу резиночка в ній. Це тоненькі модельки. Ця моделька, ця тоненька, оця легеньке утеплення. І оця тоненька. Вибирайте, кому яка подобається моделька, і пишіть у мій вайбер для замовлення. нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шістсот шістдесят один. Пересилка без передоплати.